Покривні рослини, пшеницю і ячмінь цією машиною. Оригінальна конструкція трошки змінена, так як перший бачок. Перший бачок добрива на всі рядки йде. Доброго. А задній бачок на насіння. Туди вниз пропускається насіння. Лапка. Через нього падає що насіння, а з задньою частиною, ще, утиском воно прижимається йде. в ґрунт. Це робить те, що кожній сівальці що потрібно вагу, би що вагу зробити, щоб насіння вагу було вагу. ущільнене в ґрунт. І ще 2-3 см ґрунту теж потягне на насіння. І все. В яку глибину Там можна регулювати. Цим регулюється глибина. Це опорний каток. А, воно тільки. А, привод? Де? Це, Це для приводу, так. Привод, Це для приводу. Uh -huh. і, марш... і цим регулюється глибина. І все.

Одне, що він переробив, що там ця жовта коробочка, він може туди сконструювати для насіння. Для мікрогранулятора. А, для мікрогранулятора. А ставиться куди вона? Ту Наверх? Ховатися Угу. І в кожен рядок і цур'я, могут і цур'я. Там іде насіння. Тут рядки виходять через 18 сантиметрів, так? А між рядків як ви даєте доброго? Так. Ось там передній ряд. Іде на зіткині шаудя стафор. І далі ще кому і традіжу. А для того. Кому і традіжу, і далі можна, і Mm -hmm. Ага, отут от рядки проходять. Тут рядки проходять, а Добре. Потім так, тут немає між ними, між двома слідуючими, і... да? так? Так, так, так. Тут... Мі... Не в кожному міжряддя, а через міжряддя йде. А мікроградулят куди йде? Іде меджома. Куди йде на сіння? А це окремо в цій трубі. Зверху, йде. Зверху. І сюди, да? Добавляється. Це не зафіксовано, значить куди. Не зафіксовано, а ви регулюєте самі куди хочете. I, e, Mm -hmm. Глибину теж можна, 2 см, 3 см або 5, 5. см. Можна регулювати. Можна регулювати у окремих, у всіх окремо, що насіння йде нижче, а мікрогранулят вище або навпаки. І знаю, що там, де сліди трактора, там нижче ставлять, глибше. А потім добре добрева що хоч куди, куди хочете, туди можете регулювати. А чого він перейшов на технологію ночі? Та мертвертелі атталі. Шість років тому, коли ця асоціація перший раз конференцію проводила, він вже був там на конференції і вирішив спробувати, бо дуже сподобалося йому. Він виготовляє сіванки, сам виготовляє, так, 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 так. Що вони тут користуються ним. А чому прийшлося займатися ще машинобудівництвом? На першій конференції асоціації зустрілися з киньотіла. А Атіла жалувався, що є в нього ідея на сівалку, але ніхто не хоче її виготовити. Цей пристрій був ідеєю Атіли. А я на той час якраз працював з залізом і подумав, чого би не виготовити ідею Атіли. І так і зробилася нова сівалка. Так як в той час не було такої сівалки, що можна використовувати в технології Нотіль. Зато ми виготовили першу сівалку тут, в Сербії, з якою можна працювати в цій технології. Він її зробив для себе. Так, я спочатку зробив собі сівалку. Ви її випробували на своїх полях? Так, я на своїй землі її випробував, і ще й помилки виправляв після того. Тоді ми по одному почали виготовляти таку сівалку, вже виправили. А мої покупці це ті люди, які займаються технологією нотіль. Потрібно замітити, що це для маленьких фермерів, так як дешевий пристрій. Дешевший, ніж те, що можна сьогодні на ринку купити. Які шерні захвата вони роблять? Два-три-чотири метри. Десь таку історію я вже чув. Моє перше інтерв'ю згадую з Міхаїлем Хоршем. Він також починав з того, що хотів зробити сівалку для себе. А що з цього сталося? Ми всі знаємо. Може, і вас чекає така доля стати провідним машинобудівником з фермера, тому що Михайло Хорш також фермер і став одним із світових лідерів в сільськогосподарському машинобудівництві. Саме тому, що у нього була потреба, він зробив для себе сівалку, потім стали сусіди замовляти, і ми бачимо, до чого він розрісся. Так що я бажаю вам також пройти цей шлях і робити все більше, все краще. І е, є тим більше у вас можливість також на своїй фермі це випробувати. Добре, коли машинобудівник і сам працює на землі, він знає, що він хоче і яке вона повинна бути. Так що я думаю, що е, вашим колегам тут повезло, що є така можливість недорого стартувати в технології ноутів. А скільки ви вже виготовили сівалок? Ну, приблизно 30 штук. В місяць це, один. Це дуже добре. Це дуже гарний стартап. Кукуруза. Це на кукурузу, сою і соняшник. З чєвого виробництва це. Турецьке. Де, це турецьке, але воно якби дублікат Гаспарда. Тиск можна регулювати в три рівні на максимум до 200 кг. És ebben a nutilban, no ebben van a lényegban. Kulter! Ez most úgy van beállítva, hogy 1 cm mélyebben megy, mint ami a vetés. Mostra regulióvati. De per van regulióvanos na 1 cm glipse is, jak naszínjek.

Mikro granulát a növénynek, a makro... Suda visszafelé. 2,5. 5 centi. 5 centi, 5 centi, de még a makro-nos a kisebb az. Hány kiló traktor? Da, a te ismert traktor. Meg a mi mikfontos az a mulcsosok. Az a mulcsos. А що він цим мульчером робить? Цим можна розбивати покривну рослину. А вони розбивають покривні рослини чи Щ... ні? Кукурудза те, що, що ми пласта, бачили, там після комбайну ще з цим проходять. Покривні Хоть... культури подрібнюєте? Якщо є літні покривні рослини і зимні теж сіються, тоді літні спочатку подрібнює, не використовує гліфозат, а після того осіє знову покривні рослини. Цей пристрій дуже подрібнює рослини покривні, але дуже добре колись, якщо хочеш, щоб залишки від покривних рослин лишилися теж на землі. Хоча біло мало за вас на та зиміш. У деяких ситуаціях вона хороша, але дуже багато. 4,5 літра дизель. А ґрунт ви чіпаєте, коли подрібнюєте? Ні. Він старається не чіпати ґрунт, ґрунт взагалі. Він просто показував, що там десь сантиметр лишається між пристроєм і ґрунтом. А коли ви сієте весною щось, то ви не... Подрібнюєте покривні культури. Лагінка нам не використовувати, бо дуже багато no. пально сідає. Простий. Ну, якщо потрібно, тоді, тоді да, обробляють, бо це теж може, з цим теж можна уникнути, щоб хімікати користуватися хімікатами. Знаєте, що це за обладнання? Це міжрядний культиватор. На жаль, все було гарно до цих пір. Все ж таки тут роблять обробку ґрунту в міжряддях кукурузи, сої. Так? Закінчується наша зустріч з Флоріаном і дуже багато цікавого ми у вас побачили. І те, що ми бачимо на полях, видно, що ви провели дуже велику роботу. Флоріан, крім того, що працює на своїй землі, він ще й консультує фермерів в окрузі. От єдине, що мене розстроїло, це ваш міжрядний культиватор. культиватор. А як вам ідея, якщо на цьому міжрядному пристрої замість культиваторних лапок поставити диски і для того, щоб не заростали бур'янами міжрядні? Сіяти може поекспериментувати з покривними культурами. Ви, може, не замітили, а вони і забули сказати, що є вже бочка, що прикріплюється до цього культиватора. Ну, дуже хороша ідея да, поміняти на диски. Я думаю, якщо ви візьмете за цю справу, у вас все вийде. Я думаю, все, що ви тут робите, це дуже, дуже гарний приклад для сербських фермерів і угорських фермерів, бо я бачив, з яким інтересом приїжджали фермери і дивилися на вашу практику. Так що бажаю вам успіху. Шоксаренчить на кед. Так тримати. І щокіть това веб. До нових зустрічей.